Коротенько, значить, про обклейку дверей, значить, закінчив я її. Отак от воно, коротше, виглядає. Все повністю, типу, обклеєно, піна обрізана, типу. От. На порожик сюди додатково ще клеїться цей же ж картон, обклеюється, щоб ми його не затоптали, не поцарапали. Все, коротше, робиться от таким от, типу, картоном. Мені він подобається, типу, оця от заводська упаковка, типу, дверей. Значить, що цей картон можна використати, значить, для обклейки, скажімо так, цих дверей, щоб ми їх не пошкодили, там і т.д. і т.п. Один, звісно, мінус величезний, на мою думку. Я щось, блін, мені заорало за це. Коротше, що будуть міняти нижній замок. Коротше, бо він що-то там не працює. І, бляха, походу, треба буде їх, блін, ще раз розклеїти і потім ще раз заклеїти. Коротше, ну, типа, життя мене до такого не готувало. Це мені, ну, типа, не дуже подобається, ну, але по факту, типа, маємо то, що маємо.